Українська молода діаспора вперше фестивалитиме в Тернополі. З'їзд молоді запланували на літо 2013-го. Програма форуму буде такою ж, як була у попередні роки в Києві та Львові.
Менше-більше програма не буде багато відрізнятися від цих програм минулих років. Тобто буде ця офіційна частина, офіційне відкриття, конференція урочиста першого дня форуму, і тоді далі, напевно, будуть ці елементи, як я вже казав, неформальної освіти. Ну і до того ще будуть різні зустрічі, як я вже згадав, з відомими політиками, письменниками, журналістами українськими, місцевою, обласною владою.
Хоча сьогодні Мирослав Гочак живе у Сербії, корені його саме з Тернопільщини, тож чоловік зацікавлений у проведенні форуму в нашому регіоні. Щоб домовитися про це, він і завітав у Тернопіль.
Головна мета якраз сьогоднішнього приїзду Мирослава якраз була в тому, щоб отримати підтримку і згоду на проведення цього форуму у місті Тернополі і в Тернопільській області. Ми сьогодні можемо офіційно заявити, і я як депутат Тернопільської обласної ради можу говорити про те, що влада дала згоду на підтримку щодо проведення цього форуму у Тернопільській області.
За словами голови Конгресу, українську діаспору сьогодні підтримують переважно за кордоном. На їхній рідній землі про емігрантів часто забувають.
Де виступаю, я вже переконався, я кажу, що взагалі звичайний українець в Україні про українську діаспору, я скажу, нічого не знає. Найбільший пам'ятник українській писанці де? Альберта. Найбільший пам'ятник у світі українському вареникові де? Штат Канада, Альберта. Найбільший пам'ятник українській ковбасі де? Штат Альберта, Канада.
А сало є?
Розумієте?
На Діаспора Фест у Тернополі представлять сучасну українську культуру. Так Україну знатимуть не лише як батьківщину коломийок і гопаків, наголосив Мирослав Гочак, а й пізнають її різноманітну багату культуру.